Ми багато років працювали в Херсоні. Зараз, на жаль, така ситуація у нас в країні, що в Херсоні ми сьогодні працювати не можемо, тому що це дуже небезпечно для людей. Тому прийняли рішення переїхати в Івано-Франківську громаду, в Калуш. Коли ми починали, шукали, де нам починати бізнес, релокуватись, то ми дивилися, яка аура і які люди. І коли приїхали от в Івано-Франківську область, саме місто Калуш, коли поспілкувалися з вашим мером Андрієм Михайловичем, то ми зрозуміли, що в цьому регіоні можна починати розвиватися, тому що дуже гарний фундамент для розвитку бізнесу і для інвестицій. Тому що міська рада і весь департамент економіки робить все для того, щоб люди, які сьогодні попали в скрутке становище, могли відчувати себе, нехай не у себе вдома, але в Україні і розуміючи, що, тому що ми всі підприємці, які зараз в Україні, розуміємо, що потрібно платити податки, тому що від тилу дуже багато залежить, тому ми не опускаємо руки, об'єднали весь свій колектив, запросили людей, які могли б переїхати, переїхали, які працюють на удаленці, тому <clears throat> робимо все для того, щоб реанімувати наші підприємства, спробувати робити те, що ми робили до повномасштабної війни. І я думаю, далі будемо робити все для того, щоб економіка України, щоб Україна розвивалася і була потужною країною. У нас декілька напрямків нашого бізнесу. Ми виробляємо автомобільну косметику, автомобільні запчастини, виробляємо деякі препарати для медичних лікарень, також виробляємо побутову хімію і маємо виробництво пластикових частин. <clears throat> На сьогоднішній день ми є і в Епіцентрі, на різних заправочних комплексах, автомобільні магазини і стараємося мати такі бізнеси, такі розвивати напрямки, які можуть заміщувати китайські напрямки, тому що сьогодні Китай дуже багато виробляє і, на жаль, економіки багатьох країн від цього залежать. І ми хочемо, щоб Україна була менш залежна від інших виробничих країн, тому ми дивимося на ті напрямки, де восточні країни мають велике виробництво, але в Україні сьогодні ще цього немає і, можливо, менша конкуренція, тому ми хочемо, щоб в Україні наші інженери, які мають досвід, щоб ми все складали докупи і виробляли не товари, які мають низько добавлену вартість, але щоб вона була максимально більша. Тому ми хочемо піти і в плати в розвиток, і в електроніку для того, щоб Продукція, щоб Україна не тільки продавала свою сировину, а вже продавала товари виробництва. Тому що на сьогоднішній день в Європі, в світі Україна показує, що вона може бути високотехнологічною країною, що тут дуже багато фахівців, інженерів, тому що з радянських часів залишилось багато фахівців в напрямку обладнання з ЧПУ. І сьогодні у нас на підприємствах працюють люди, навіть кому вже 70-65 років, але ми беремо молодих хлопців, щоб оці гури виробництва могли передати неоціненний оцей досвід молодим хлопцям, щоб ми могли розвивати Україну і не залишатись десь в хвості. До 21-го року, тому що, знаєте, зараз життя розділилось до 21-го і після 21-го. До 21-го року у нас працювало 220 чоловік на наших підприємствах. На жаль, коли повномасштабна війна почалася, люди, хтось поїхав за кордон, хтось розкинутий по всьому світу, хтось в Україні. На сьогодні у нас працює 120 людей на всіх напрямках. І, по-перше, ми всі, весь наш ІТР, всі хлопці, інженери, це у нас херсонці. І зараз ми в Калуші добираємо людей, тому що не вистачає, ми хочемо розвиватися, ми хочемо завозити нове обладнання. Тому дійсно беремо людей з Калуша, і зараз багато у нас напрямків, програм з ЄБРР, банки дають гроші, і нам буде потрібно набирати більше і більше людей. Тому бачимо, що Калуш із-за того, що мав велику кількість підприємств хімічних, то дуже такий, знаєте, гарний фундамент для того, щоб стартувати і будувати щось нове. Тому що я вважаю, коли є багато підприємств, буде розвиватися в Калуші, то і заробітна платня буде рости, це буде добре і для бізнесу, і для людей. У нас ще є компанії, є у нас партнери в Європі, тому у нас плани такі, щоб наш бізнес ми могли розвивати і запускати його в різних країнах. Ми там запустили в Європі, ми маємо виробничі площадки в Херсоні, зараз вже ми маємо виробничі площадки в Івано-Франківщині. Тому, коли закінчиться війна і буде мир, то ми хочемо розвивати і в Херсоні, і в Європі, і в Калуші, тому що наша продукція сьогодні продається по всій Європі і по всій Україні, тому де б ми не мали свої виробничі площаді, нам було б краще не класти яйця, як кажуть, в одну корзину, щоб ми мали виробництво в різних країнах і в різних містах України. Тому будемо планувати розвивати. На сьогоднішній день ми не дійшли до Об'єму виробництва, який у нас був до 2021 року, тому ми хочемо тут будуватися. Зараз, дякуючи громаді Калуша, вашому голові Андрію Михайловичу, і він постійно збирає економічні форуми, і я почав їздити на ці форуми, тому що сам спочатку був ми у Франківську, але коли нас почали запрошувати, я бачу, що тут є дуже гарний такий, знаєте, гарна аура для розвитку бізнесу, і ми вирішили, тут ціни понижче, ніж в Івано-Франківську. Ми вирішили, що будемо розвиватися тут, тому ми плануємо докупати обладнання через фонди ЄБРР, які нам зараз пропонують для релокованих підприємств. І дякуючи громаді Калуша і департаменту економіки, що вони завжди нас, як дітей, беруть за ручку, проводять, у нас немає жодних зупинок по оформленню документів, то тут для бізнесу дуже, <clears throat> дуже гарний регіон для інвестицій. Тому я знаю, тут в Калуші вже не тільки ми з Херсону, інші компанії з Херсона також вже тут почали реанімувати свій бізнес. І думаю, що ми дійсно, Херсон – це наша батьківщина, ми там народились, там наші друзі, там дуже багато людей, і там люди херсонці, куди би ми хотіли би також запустити цей бізнес, що ті люди, які в Херсоні залишились, знову почали працювати на наших підприємствах. Я вже 25 років займаюся благодійною діяльністю, працюємо з багатьма фондами за кордоном, і я звернувся до вашого мера Андрія Михайловича, він мені порадив, які лікарні, які садочки сьогодні потребують допомоги. І ми вже відпрацювали, дві машини завезли на Калуську районну лікарню, деяке обладнання і меблі завезли в міську лікарню. Також працюємо з садочками, у вас тут також гарні є фонди в Калуші. Тому в Херсоні ми займалися, обучали дітей, школярів. Господь дав кожній людині якісь таланти, комусь 3, 5, ну один обов'язково. І завдання наш, підприємців, дорослих людей, щоб ми взяли дитину і могли показати їм різні напрямки бізнесу, і вона вже, наприклад, там 9, 10 клас, вони вже починають розуміти, куди їм рухатись далі. І завдання підприємців – допомогти нашим дітям відкрити себе, що їх цікавить, що їм каже серце. Тому ми повинні розвивати наші бізнеси, долучатися до роботи разом з департаментом освіти і організовувати програму, щоб діти приїжджали на наші підприємства, навчалися, і ми повинні вкладатися також в наших дітей, можливо, в якісь там навчальні, розважальні якісь програми для того, щоб, можливо, ці діти потім працювали на наших компаніях. Ви знаєте, кожен регіон України Від цієї війни має свій досвід, так? У нас, на жаль, досвід саме, яка, то, що ми були в Херсон, був і в окупації, потім ми знову повернулися. І коли ми виїжджали, коли ми тут щось починали, хочу порадити всім підприємцям, тому що я зрозумів для себе, що головне в бізнесі – це наскільки ти маєш і свою історію. Якщо ти порядний підприємець, то тобі довіряють. Якщо у тебе дуже добрі партнери, які працюють з тобою багато років, то вони тобі можуть довіряти. Якщо ти маєш свій бренд, дуже важливо мати свій бренд, тому що коли ти вкладаєшся в свій бренд, він відомий, і щоб ти в нього не продукував якісь різні вироби, то бренд вже сам тягне. Тому всім раджу, було б добре, щоб кожен підприємець вкладався в свої бренди, тому що потім бренд вже працює на тебе. І коли ми релокувались, то ми дуже швидко змогли запуститися, тому що, да, у нас не було грошей, але у нас були дуже добрі відносини з нашими партнерами, з нашими ділерами. Ми до них звернулися, і вони нам допомогли в ту важку частину нашого життя. Вони нам дали фінанси для того, щоб ми могли почати запустити виробництво, віддавали їм продукцію, вони трошечки чекали, але ринок збуту, який у нас був, було наше завдання це все утримати. І завдяки ланцюжкам, які є, там нам допомогли з обладнанням, там допомогли з грошима, з банками також дуже дякую, вони нам допомогли. Плюс громада Калуша дуже до нас віднеслась, так, допомогла і спочатку з приміщеннями, потім <clears throat> підставила плече в інших напрямках розвитку. Тому, якщо ви працюєте чесно, якщо у вас гарна продукція, в яку ви вкладаєте свою душу, якщо ви працюєте з людьми і покупці задоволені вашою продукцією, то що б з вами не було, ви маєте новий шанс знову і знову починати розвивати свій бізнес. І дай Боже, ми знову досягнемо об'ємів 21-го року і далі будемо розвиватися і підіймати нашу країну.